Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо відео було корисне. Сьогодні покажу і розкажу, як квашу зелені помідори на зиму. Рецепт справді швидкий та смачний. На дно банки, чи так як в моєму випадку відерця, накладаємо наступні інгредієнти. Листя хріну, можна коріння, молоденькі гілочки вишні з листям, також молоденькі гілочки дуба з листям, листя смородини, суцвіття кропу можна сушені, а в кого є, можна і свіжі. Далі прийшла черга помідор. Миємо помідори та щільно накладаємо у наше відерце. Дуже важливий момент. Не використовуйте надто маленькі, несформовані помідори, бо вони дають гіркоту. Також не використовуйте помідори, які злегка підморозили. Вони також дають гіркоту. Перевірено на власному досвіді. Додаємо часник та наступні спеції: лавровий лист, гвоздика, чорний перець горошком та перець духмяний. До речі, по цьому рецепту квашу й огірочки на зиму. На смак вони наче з бочки. Відеорецепт залишу в описі до відео. Підходить черга до маринаду. Ну, тут простіше простого. Наприклад, на ємність, як у мене, 5-літрове відеречко, додаємо 5 столових ложок з невеликою гіркою нейодованої солі. Дуже важливо, нейодованої солі, попередньо розчинивши в воді. Відповідно, на 3-літрову банку 3 столові ложки, на 10-літрову банку 10 столових ложок. Заливаємо маринадом наші помідорки доверху та згори накриваємо листям хріну, вишні, смородини та дуба. Далі закриваємо кришку так, щоб аж вийшов маринад. Помідорки мають бути повністю покриті маринадом. В процесі сквашування все одно маринад буде витікати, але час від часу необхідно буде доливати 1 столова ложка на літр води. Відправляємо наші помідорки в підвал на 1,5-2 місяці. Час готовності ваших помідорок буде залежати від кількох факторів, від величини помідорок та температури приміщення, де вони будуть сквашуватись. Всім смачного! До зустрічі!